Христос Воскрес! З вами канал Мазур Ярік.
Ти вчора був?
І сьогодні пройдуся по цінах, які після Великодних свят. Тільки що була цвітна, забрали по сто п'ять гривень. Скільки пекінка в тебе, Серега?
Пекінка шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. А огірок?
Огірок, огірок сорок п'ять.
сорок п'ять. Ну, бачите, ціна трошки впала. Огірок по сорок п'ять. Капуста ще молода, сімдесят тримається. Кабачок другий сорт п'ятдесят. А перший був? Скільки? сто гривень. А огірок?
сорок п'ять.
сорок п'ять і сорок. Кріп сто вісімдесят, петрушка сто шістдесят. А капуста в тебе по скільки? сімдесят. І пекінка?
Куди я розміняю? Пекінка сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. Огірок сорок п'ять. Огірка багато. І огірка багато по сорок п'ять. шістдесят п'ять. І їсти є по двадцять три і по двадцять два картопля.
п'ять де більше.
п'ятдесят п'ять. Капуста пізня. Капуста пекінка шістдесят п'ять сімдесят п'ять. Огірок сорок п'ять сорок, сто десять, сто п'ять цвітна така. А гарбуз п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Цибуля по двадцять п'ять. Така картопля двадцять два, та по двадцять один.
Та насіннева вісімнадцять.
Є насіннева по вісімнадцять. Картоплі небагато машини. п'ять це на картопляному. А так ще привезли. І така цибуля по п'ятдесят сім кажуть. Морква така сорок. сорок три. Цибуля двадцять п'ять. Часник такий сто двадцять. І буряк по тридцять, мало теж його. Мита сорок. Ну і така по сорок. Буряк по тридцять у них. І це вже під навісом. І якщо добре скупиться, гарний товар, можна чотирнадцятий ряд під навісом приїжджаємо, беремо такі по тридцять два. А так яблука від тридцяти до сорока. Залежить який сорт. Красиві.
Яблуко таке.
Така гарна полуниця. Це вже теплична наша. По двісті п'ятдесят. Пахне супер. Мабуть, з ранніх сортів. Ну і груша вісімдесят сто рідяє. Ну так. Похожа на клері. І гладкі теж по сорок п'ять. Редиска така пучками двадцять. А редиски мало. Цибуля сто вісімдесят на кілограм. Львівський помідор дев'яносто п'ять. Сокаль, кажуть. І редиска на кілограми була по сімдесят п'ять. І сокаль дев'яносто п'ять. Тепличні. І ще є цибуля на ряду від ста гривень. Синя, правда, дорогша. Це в роздріб ціни. А тут можна так купити.
Гурт дев'яносто гривень, кажуть.
На гурт можна взяти навіть дев'яносто. Перше місце. Крайні.
Братчики десять гривень.
Скільки? десять гривень. Що це?
Вербенка сорок гривень.
сорок гривень.
Газані тридцять п'ять гривень. І чорнобривчик тринадцять гривень.
Дякую. І скільки стоїть один? двісті гривень. Пеларгонія двісті гривень. А менші?
Менше по шістдесят.
По шістдесят. А брачки?
п'ятсот гривень ящик.
п'ятсот?
Так.
А скільки там штук?
сорок штучок.
сорок штук. А такі?
Так само п'ятсот гривень ящик.
А як називається?
Незабудка.
Незабудка. І
І лют.
скільки?
п'ятдесят гривень, двадцять штучок у ящик.
Ясно. Така краса. Но її багато на ринку.
Не будь добрий.
Кальцелярія, каже, двадцять п'ять, отаке красиве.
Що будете брати? Гвоздику. Дивіться. Кажіть.
І бегонія по п'ятнадцять. Ось така красива.
А може мені ще тої ці які то брати?
двадцять п'ять і тридцять ромашка. І хочете купити альпійську. Це Регіна?
Це Алібаба.
Алібаба. Вона не дає усики, а родить від. Зараз, бачите, вже квіт є до морозів.
Ну, з весни до зими вона родить.
Це цей кущ п'ятдесят гривень.
Я знаю, що люди кажуть, що вони. У вас теж гуртом, ну?
Гвоздика п'ятдесят, це на гурт, і п'ятдесят п'ять.
Дам сорок вісім.
Навіть по сорок вісім можна. Торгуйтесь і
п'ятдесят три.
на гурт можна брати.
І Женьку дай ободок.
Якщо більше, звичайно, торгуватися треба. А що то, як називається? Вербена скільки? По тридцять є. Ромашка тридцять п'ять. І гвоздика сорок. І квітів багато, дуже багато. І різна красота. Такі яркі, гарні. І є різні троянди. сто п'ятдесят.
Навіть не хочу.
Такий колеус двадцять п'ять. А це як називається? Саврія. Савлія скільки? двадцять. Капуста чотири на гурт. І помідор може бути вісім. Це вже трошки розсади підвезли в тепличку посадити, буде супер. І є троянди на гурт сто. Бачите, вже квітуть. Є лілії, кали п'ятдесят-сімдесят гривень. І є полуниця, і суниця. Суниця касетна двадцять п'ять і двадцять гривень касетна полуниця. І скільки у вас клубніка?
Воістину воскрес, панусь, які ми гарні, пофарбовані.
Скільки клубніка?
Полуниця така, це полуниця іспанські сорта ми для себе брали, і по п'ятдесят гривень одна штучка.
Так. Зрозумів.
Вона не дає е, вуса, вона є і ремонтантна, і рання, кущова. Но ягоди дуже смачні.
Зрозумів. Зрозумів. Так само і суниця.
Дуже І суниця теж є два види.
І у вас ківі є?
Ківі, та, наша ківі вже цвіте, правдиве ківі.
І скільки?
Черенковане, бачите, на квіточку видало? От, воно цвіте, ківі п'ятсот гривень коштує.
Ага. І скільки воно у вас? п'ятсот ківі.
Є актинидія, є, є нові сорта, якісь карання, коломик та яргута.
І хурму маємо.
А хурма скільки?
Хурма тисяча гривень. Правдива.
Зрозумів.
Нікітська наша, укриважайте.
Ясно.
Сорт.
І вже, бачите, квіти продають. Ціна впала від ста до ста п'ятдесяти до двохсот гривень, залежить яке деревце. І є різні, різні кущі, що можна взяти. І хотів попросити своїх підписників допомогти хлопцям з Херсону, які воюють, буде у відео дані і на що потрібні е, кошти. Кошти вони збирають на сітки, сітки е, чи шпалерні, чи які від дронів. Захід від дронів. Так як мене підписники попросили, вони самі на фронті, дивились, попросили, щоб допомогти. Я розповсюджу по каналу. Ну а з вашою допомогою, я думаю, що трохи, трохи хлопцям поможемо, хто скільки зможе. Воно всі разом і ближче до перемоги. Так як в сітках дрони запутаються. двісті сто п'ятдесят
Яблуні сто п'ятдесят, груш, е, то все двісті.
такої пані. Ще, ще стоїть, продає.
Да-да. Дякую вам за рекламу.
Каже, Хмельниччина.
Ага.
Отаке виростила. І продають помало.
Да.
А ще варто садити деревцята, бо я бачу, ще може?
Ще, ще можна, але їх обрізати і добре поляти. Ну, ще недільку, да.
Ще неділю, кажуть.
Да, да.
Ясно. Бо ми бачили вже квіти.
М. Все розпускається, все хоче в землю.
Ясно. Добре. На цьому дякую вам. Бувайте всі здорові. До другого разу. А так, всім здоров'я. Слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
До побачення.